Фамилия, имя, отчество. Николаевич. Почему не открывал двери? В армию говорят, забирают. В армию всех людей, которые могут оружие держать, кому могут забирать в армию. А у тебя есть кому оружие? оружие? Нема. Звонил кому? Секундочку. Кому? Не, не За ДНР воевать? Воевал? Воевал? Нет. Сука, ты в девятого ма. ташка на гіллі, пісню співає, що тішить мій слух, я доріз, що через цілі, що тіло гардують і зміцнюють дух, тиха роса, сім'євся страв, криком перед Тупотом потом ніг я тут знайшов те, що вшукав славу стопу і себе переміг, мій лицарський пес, моя нагорода загроза. Що не впав, за те, що не втік, мілий царський хрест. Яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік мілий царський хрест Плинуть роки їх саме тілі. Пофарбують фарбують усних, я завдяки шрамом тілі по. Oh yeah. Вдячно, присвячую, хай ворог циркає, очима хижими, нехай гарчить Мені не лячно, хто вріз корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться, любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, лицарський хрест, відзнака для обраних не завжди на грудях. В діях і звершеннях, для тих, що в боях Ставали хоробрими, для тих, що в атаки Зіймалися першими, не відступитися Від слова скався, ново руками, сувами христи У світі багато, і разного, але той, хто хоче, лишається чистим Мілий хрест, моя нагорода, за те, що не впав, за те, що не we'll the to you crossed